Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду квасити отакі бурі помідори. І поділюся з вами цим рецептом. У мене був один коментар, чи я квасю зелені помідори. Ні, я зелені помідори ніколи не квасила, а покажу вам, які я квасю бурі. Вони у мене вже трошечки переспіли, я вчора їх зібрала, а часу не мала коли наквасити. Так що сьогодні я буду оце з ними робити і покажу вам, поділюся. Ну, такі вони там трошечки ми спілі показують, я зблизька покажу. Отакі вони, бачите, отакі мають бути. От, ще покажу, такі буренькі. Отакі. Ну, є і переспілі, є такі навіть, але вони такі дуже плотні, дуже такі твердесенькі, так що вони підійдуть. Різні, трошечки такі, трошки такі. Ну і покажу вам зараз, скажу, що я буду ставити до них, що мені потрібно. Я взяла такі листочки з винограду. На дворі такий дощ, все мокре, але все мите в мене, все чистеньке. Листочки хріну, я такі ставлю хрін до помідорів. І кропу. Борчик. Кріп цього року так переспів, вже аж прямо ось такий коричневий став від жари, напевно. Сіль потрібна, перець чорний горошком, перець духмяний і часник. Ну, от і все, що я сьогодні буду ставити у помідори такі. Ну і покажу вам, як я це буду робити. Ставлю баночку тут. Баночка тільки мита, не треба стерилізувати банки. Тепер візьму от один такий кропу. Отак зразу у руках і поріжу його. Покажу вам. Так порізала. Тепер листя хріну. Отак теж перерубаю один листочок, більше ні. А тепер додам сюди часник, поріжу отак. Два зубка. Ну, ви скільки любите, ну я багато не даю чесника, тому щоб розсіл не був дуже такий, він тоді тягнеться. Тепер додам сюди дрібку горошку чорного, так, десь вісім-дев'ять штук, скільки взяли. І на трьохлітрову баночку візьму десь так три-чотири, можна навіть ще один взяти, як дивлячись, духмяного перцю. Все. Якщо любите, можете додати ще лавровий листочок. Ну, я думаю, я не дам сьогодні. А от листочки буду ставити зверху з винограду. А тепер буду ставити сюди ці помідори. Так, в баночку.
Помідори я склала в баночки. У мене вийшли отакі дві трьох, трьохлітрові банки. Ну, покажу вам, бачите, які вони в баночках. Отак. І є спілі трошечки. Отак. Бажано, щоб вони були отакі. Хоча б отакі. Ну, на камеру вони все, все одно показують дуже спілі такі. На дійсності вони бурі. А зараз буду додавати солі і покажу, як я це роблю. І скільки. Біля мене є сіль, така вона крупненька сіль, треба, щоб була. Трошки така темнесенька, чорненька, як ми кажемо. І покажу скільки. Я взяла таку стопочку. І зараз покажу ложками. Бачите, ложка без верха. Одна така ложка, друга зараз буде. О, така теж без верха. Бачите? Ну і третя така ложка без верха. Якщо трошки перебрали, то... Ну, от, бачите, ця стопочка не повна. Так, на палець, навіть і більше трошки може бути. Отак. Ця стопочка. У грамах це вісімдесят грамів солі. У ложках це три ложки без верха. Отакі. І зараз буду засипати. От. Одна ложка така. Можна набрати щось води і у, у тому розвести оцю сіль і не гратися так, як я. Ну, я так, щоб і вам було ясно, видно. Друга ця ложка солі. Скажу вам, що я додала ще сюди петрушку. Я дуже люблю в помідорах петрушку. Я зразу не, її не взяла з города, а потім побігла і нарвала і додала в цю баночку першу, що я складала, поставила тільки зверху, а сюди вниз і зверху трошечки. Петрушка дуже гарний запах дає помідорам, так якщо любите, то можете додавати. Я зразу не взяла, тому що на дворі, я кажу, дощ і все біжиш швиденько, щоб щось взяти. Отак, отак можна їх туди. Бачите, три отакі ложки. Ну, я в описі все напишу. Не треба пересолювати, помідори не дуже треба, щоб були солені. Вони, виходять, такі малосольні трошечки. І зараз сюди так само. Бачите, отак, без верха. Така трошечки вершок малесенький. Отак. Отак. І зараз третя. І третя. От і все, сіль поставили. І тепер біля мене є вода, прям, прямо з криниці, холодна вода. І буду заливати сюди.
Отак, трошечки отак, отак. Треба було поставити в миску. Так трошки полю по солі. Можете, як я кажу, розводити, щоб не гратися, отак, як я граюся з сіллю. Отут зразу розводити собі сіль, якісь баночки і вже сюди далі доливати воду. Ну, все одно баночку, коли ви розвели сіль у баночки і заляли сюди, зверху заляли цю холодну воду, обов'язково закрили кришку і теж трошечки баночку потрясли, щоб змішалася оця вода. Щоб зверху не було так, щоб залишилася вода не солена. От, повну баночку заливаю. І так другу зараз залю. От і другу заляла. А тепер візьму і отак накрию. Можна сюди ще гірчичкою помастити кришку. Я робила і гірчичку так само накривала і це. Ну, ви знаєте, ці такі напівбурі помідори, вони дуже гарно ем, зберігаються довго дуже, майже до літа. І вони не так роблять ту плісняву, як е, такі спілі помідори. Я не, сьогодні не буду гірчицю ставити, отак тільки листочок зверху поставлю з винограду. Отак. А тепер відносно кришок. Я беру такі прості пластмасові кришки, легесенькі оці. Біля мене, я її поставила. Отака кришка є, бачите? Оце така груба кришка, така, що ми кидаємо її в окріп. Якщо у вас виходить так, що ви зразу кришкою закриваєте їх, ставте оцю таку кришку, кидайте в укріп, закривайте, якщо вони у вас стоять. Ну, я не знаю, я завжди даю їм е, отакої, такими кришками накриваю, вони собі гарненько прокисають, вони мають воздух тоді, коли киснуть. А вже через місяць, якщо вони стоять у підвалі, вони будуть довго прокисати, десь до місяця, можна кину, таку кришку закрити. А я от такими кришками зараз закрию і ставлю у підвал зразу. Хай собі прокисають отак. Скажу, дівчатка, там є коментарі, чи можна такі помідори на балконі, в кладовці. Я би вам не рекомендувала. Зараз така жара літом поставити на балкон, вони вам прокиснуть за якихось пару днів, стануть м'які і кислі, і все. Тільки в підвал. Якщо вже пізніше квасити туди, коли похолодає, можна десь якусь холодну кладовку поставити, можна ж поставити на балкон, вони прокиснуть там пару днів, два, три, чотири дні. І тоді поставити їх у холодильник, якщо хочете таких помідорів дуже. А так, щоб ставити просто на балкон і на таку жару, і вони просто пом'якнуть у вас, це тільки треба підвалу. А тепер беру їх і отак буду.
Трошечки. Бачите, щоб сіль ота вся там розтопилася. Ну, мені це не важко робити, я собі оце так завжди роблю. Вони зараз постоять у мене десь хвилин десять, отак, на столі, і я візьму і ще раз отак їх потрясу, а потім вже винесу в підвал. Щоб гарненько-гарненько сіль кругом розтопилася і перемішалася сіль. Ну от і все. Отакі помідори я сьогодні квасила з вами. І це дуже смачні такі помідори, і, як кажуть, дуже довго зберігаються. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, приготуйте і ви такі помідори. Переконайтеся, що це є смачно. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Ну, як завжди, здоров'я всім і мирного неба нам, Божої витримки. І до зустрічі тоді.